Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді Formula CURSOR. Український виробник Velotrade представив чудовий байк, який являє собою вершину практичності та універсальності, що ідеально підходить як для щоденних поїздок міськими вулицями, так і для пригод у сільській місцевості. Натхнений гірськими моделями, цей велосипед має геометрію рами, яка забезпечує комфорт і керованість на різній місцевості, в той час як його колеса достатнього розміру впораються з безліччю перешкод. Крім того, Formula CURSOR має версію для жінок, котра має раму з заниженим положенням верхньої труби. Варто зазначити, що ця модель легко переобладнується в електро. Ми в нашому магазині вже цим займалися. Фото переробленої моделі ви бачите зараз на екрані. Також на нашому каналі є огляди на інші новинки від Velotrade, тож хочеш дивитись та не забудь поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Formula CURSOR є у двох кольорах – у чорному та сірому, а розмір його рами двадцять дюймів на зріст від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста сантиметрів. Рама виконана з високоякісного алюмінію, що робить її не тільки легкою, але й міцною. Алюмінієва конструкція забезпечує оптимальний баланс між вагою та довговічністю, роблячи байк ідеальним для щоденного використання в різних умовах. До того ж, наявність місця для фіксації фляги додає практичності, а закрита картриджна каретка відмінно захищена від потрапляння бруду та пилу, що подовжує її термін служби. Виробник дає гарантію на раму десять років, тож він впевнений, що вона не підведе в щоденних і далеких поїздках. Додаткове обладнання містить підніжку для зручності паркування, повнорозмірні крила для захисту від бруду і бризок, а також сталевий багажник з вантажністю до п'ятнадцяти кілограмів, що робить велосипед ідеальним вибором для міських жителів і мандрівників. Вага велосипеда близько шістнадцяти кілограмів, що є гарним показником, враховуючи всі аксесуари, що є на ньому. Комплектні аксесуари не тільки підвищують функціональність і зручність використання велосипеда, а й розширюють його можливості для перевезення вантажів, роблячи його справжнім помічником у повсякденному житті та під час пригод. Амортизаційна вилка з скрученою пружиною всередині призначена для згладжування базових нерівностей дороги, забезпечуючи комфортну їзду. З ходом у п'ятдесят міліметрів вона ефективно поглинає удари, що виникають під час їзди нерівними поверхнями, роблячи ваші поїздки приємнішими та менш виснажливими. Додатково вона оснащена системою блокування ходу – локаутом, завдяки чому ви зможете економити сили на рівних ділянках і легше проходити ґрунтові стежки. Ця вилка є надійним компонентом, який збільшує керованість і стабільність велосипеда на різноманітній місцевості. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів оснащені алюмінієвими втулками, що сприяє поліпшенню керованості та зменшенню загальної ваги велосипеда. Покришки Ванда шириною одна ціла сімдесят п'ять сотих дюйма з універсальним протектором забезпечують відмінне зчеплення з дорогою і хорошу прохідність на різних поверхнях. Подвійні алюмінієві обода стійкі до ударів і не схильні до деформації, що робить колеса надійними та довговічними компаньйонами в подорожах. Гальма дискові механічні, які забезпечують надійне та ефективне гальмування в будь-яких погодних умовах. З роторами діаметром сто шістдесят міліметрів ці гальма гарантують швидке зниження швидкості або повну зупинку з мінімальними зусиллями з боку велосипедиста. Простота конструкції робить їх легко ремонтованими навіть в умовах велопоходу, що є незаперечною перевагою для тих, хто віддає перевагу тривалим і пригодницьким поїздкам. Трансмісія на вісімнадцять швидкостей дозволяє легко адаптуватися до різних умов дороги. Задній перемикач ел два забезпечує точне і плавне перемикання швидкостей навіть під вібрацію, в той час як касета, не тріскачка, як у конкурентів, з діапазоном одинадцять тридцять чотири дає можливість легше долати як підйоми, так і швидкі спуски. Передній перемикач ел два і тригерні манетки того ж бренду з читабельним дисплеєм спрощують управління швидкостями, роблячи кожну поїздку ефективною і зручною. Шатуни на дві зірки двадцять чотири тридцять вісім виконані зі сталі, педалі алюмінієві. Кермо шириною шістсот вісімдесят міліметрів виконане зі сталі ергономічного типу. Гріпси гумові, винос виконаний з алюмінію, довжина вісімдесят міліметрів. Сідло широке з м'яким наповнювачем. Formula CURSOR оснащений усім необхідним для забезпечення максимального комфорту і продуктивності в будь-яких міських і сільських пригодах, а його вартість ще більше приваблює, якщо вам потрібен велосипед для щоденних поїздок по місту і не тільки. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!